Так, народ, новий агрегат в господарстві. Така анкерна сівалка Кіна, тільки вже якимось поляком перероблена під трактор. Но оце саме більше, що воно піднімається. Не знаю, що за трактор був. Бачимо, як високо. В общем, треба буде оцю штангу мені, виходить. Ну, я думаю, що я зроблю її десь приблизно на оцевому уровні. Перероблю, коротше, будемо казати. Це сівалочка на п'ятнадцять анкерів. Стан такий, звісно, цих всіх фокусів, будемо казати, всі медпроводи по-любому треба міняти, будемо казати. Тут все вже помочив, все розбачимо, все крутиться, тут все ходить. Ще навіть на самих катушках ґрунтовка заводська є. Грубо говоря, вон дивимося, заводська ґрунтовка. Бачок, то це вже хтось підфарбував ґрунтовку. А тут бачу заводська. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року сівалочка. Получається, її робоча частина метр п'ятдесят. Треба буде поставити дві лапи культиваторних, напевно, що для розпушення. Ну, коротше, щось, щось поставимо. Якось так. Зараз потихеньку оце розмочив, розбираю тут і буду, будемо казати, підготавлювати її під кентаврика.
Зібрали ми цю хуйню.
Давайте, давайте, дядь Саш.
Показали начальству, а вони кажуть: о, ставте його нахуй обратно.
Так, розібрали повністю, зняли анкера всі. Зараз пообрізав ті ланцюги, буду рівняти, бо дуже покручених багато є. Рівняти, трошки обробляв від ржавчини, ще треба буде. І на ґрунтовку. Подвеска вже бачимо, яка висота піднімає. Механізм весь повністю вже розроблений, прочищений, пройдений від антиржавчиною теж. В общем, потихеньку рухаємося. Так, перебрав я анкера. Де треба, там на закльопках позаварував, позаклепував, бо розлазилося вже. Порівняв все, коротше, ну, відрихтував. Майже всі були, коротше, покривлені, покручені. Зараз що далі повідрізаю, там, певно, ці вуха, де колись грузики були. А може не відрізати, там вони вроді і не мішають, коротше, не знаю. І можна буде їх погрунтувати, щоб сохли. Камість до обіду рихтовкою займаюся, після обіду треба їхати вже орати.
Так, друзі, зробив вже таку підножку. Наверх буде якась чи дощинка, ще не знаю. Загрунтував всередині повністю бункера. Тут повністю погрунтував бункера. Там, де не загрунтовано, не грунтую, тому що там ще варити кріплення мені під цей. Оце загрунтував, думаю, хай сохне. Колеса поки місць теж не зачіпаю. Ну, може я їх навіть не буду красити, бо я думаю, що я їх поставлю колись на резиновий ход. В цьому сезоні попробуємо так, я думаю, просто будуть не покрашені. А може там якоюсь чорною краскою таку поляпаю. Потім отак лійки загрунтував вже. Я їх обробив кислотою від ржавчини, бо вони такі були трошки підгулявші. Це загрунтував і трошки зачистив. Вечором вже покрашу, приїду з роботи в чорний цвіт. Сам, сама сівалка, сам бункер буде зеленого кольору. Колір буде цвіт John Deere. Заодно хочу провірити краску, може колись піде на комбайн. Поки місь така робота. Там вже в мене навіска бачили, вже перероблена все. Ці всі механізми е, анкера. Так, друзі, такий промежуточний варіант. Покрасив вже раму бункера. Бачимо. Трошки бардачка тут намалював, так, щоб відео тільки не за... Красив в гаражі, бо на дворі був дощ, коротше, то був вдома. В общем, такий результат вийшов. Така робота в нас. Продовжуємо реставрацію сівалки кіної на п'ятнадцять анкерів. Як бачимо, вже в нас одне колесо отак стоїть. Ступиця, колеса на шістнадцять будуть стояти. Такі колеса. Резина зимня. З цієї сторони колесо тільки на примірці. Тут вже у нас бачимо, приводна шестерня вже подружена з зірочкою приводу цепа. Получається той самий вал, що був колись на колесі. Зіроч... Шестерня ця проточена, вставлений почіпник. Почіпник фіксується цим самими болтами, щоб воно з нього не сходило. А ця зірочка приварена до цієї шестерні. Приварена, запресована і плюс обварена нержавійкою, так як це метал і чавун.
Далі вчора вже до ночі точив там трохи. Це тут я приміряюся. Жигульовська полуось. Тоже тут подшипник двісті п'ятий стоїть. Тут з цієї сторони полуось наварив. І теж проточив під двісті п'ятий подшипник, такий корпус. І вже отут того проточено. Це буде під зірочку. А тут буде приварений такий кронштейн, який буде приварений до самої рами і буде саме кріплення, будемо казати, колеса. В общем, якось така робота, покамість потихеньку. Вже їдуть до мене е, стойки з пружинами на анкера прижимні. Е, завтра, думаю, приїдуть. Може, в кого які є запитання по поводу цієї сівалки. Ви бачили, яка вона була ізначально, ця сівалка, як я її купив. Отак бірочки, все тут бачимо. Все я позаклеював, відчистив. Отак само бірка тут. вісімдесят першого року вона виготовлення. Вже отак бачимо, помальоване все. Тут все, коротше, все працює. Ще тільки зробити треба буде кріплення на самі пружини. Просто не знаю, яка ширина і товщина самої стойки. Можна було б кріплення вже заготовити, але так як мені цілий тиждень, коротше, прокомпостували мозги з тими стойками, але вчора відправили, правда. То, в общем, я, я вирішив зайнятися резиновим ходом, бо думав, що в цьому році ще буду на цих металевих колесах, бо вроді треба сіятися, і, а тут вроді є що робити. Але так як, як то кажуть, вже стільки три дні не було доставки, то я вирішив, коротше, поки є время, то переробити. Позбирав себе там з железяча всяке, там ступиця е, з тої сторони від Опеля, переходна, будемо казати, де прикручується сама ступиця. Так, з металу все зварено, коротше, ступиця від Опеля, проточена під цей диск і посверлені отвори вже під теж цю розболтовку. Бо це розболтовка з Рено Лагуни, у мене виходить п'ять на сто вісім. А з цієї сторони буде Жигульовська, центр так само тут вже зроблений, тільки треба буде посверлити отвори і зробити теж розболтовку п'ять на сто вісім. Буду ставити на два болти, це більш чим достатньо, будемо казати, для сівалки. В общем, і Що ще хочу сказати, получається, тут у нас на п'ятнадцять анкерів, да? І вони стояли по десять сантиметрів. Може, в кого є якісь запитання по відновленню, може хто буде так само відновлювати, то пишіть в коментарях, чим зможу, тим поможу. Будемо казати по цих приводах, да, якщо цепних, тут, ну, буде в кожного своя різниця. Це вже залежить від того, які ви виберете колеса приводні, будемо казати. Може бути на тринадцять, на чотирнадцять, на п'ятнадцять, на шістнадцять, ну, в мене на шістнадцять. Получається, в мене різниця з старими колесами в метражові на один оборот дев'яносто сантиметрів. Так що в мене є зовсім іначе роз-, другі розрахунки, виходить. В общем, а тут а так, блін, казати, хто як вже придумає, так робить, будемо казати. Тут в мене все остається кріплення те саме, анкера в мене всі відремонтовані, все нормально. Тут я доварив отаку, будемо казати, як підножку, зверху вона ще буде тільки накриватися. І ще буду робити пружину гребінку для загортання. Тільки не знаю ще, чи я буду її ставити на саму підножку, цю пружину гребінку, чи зроблю независиму таку на двох пружинах, щоб вона теж трошки грала, будемо казати так. Ну це ще буде, коротше, по ходу дійства, будемо бачити. Так що такий результат промежуточний. Роботи, будемо казати, такої, як без стати. Зранку до вечора, я думаю, що на днів чотири-п'ять і можна її повністю всю перебрати. З учетом тим, що треба погрунтувати, покрасити, щоб воно все підсохло, як то кажуть. Перебрати, порівняти. Якщо анкера, наприклад, так як в мене були дуже гнуті, то я поперерівнював їх всі, там попідварував, де треба, закльопки подоклепував. То, в общем, така. Але якщо довести її до толку, я думаю, то вона буде вже тоді працювати не один рік. Так що, кого, як то кажуть, цікавлять такі сівалки, купував я її на платформі таку, як може ви знаєте, Вінаві. Вони вже зараз на даний момент там і БУ запчастини сільхозтехніку продають, такі як сівалки, там плуги, вроді в них є БУшні польські. Бо я там брав в них і дискову борону, і картоплесаджалку брав. Що я ще в них брав? І плуга брав два по двадцять п'ять, усиленого такого важкого, будемо казати. От. Плуг зараз в мене стоїть на тракторі. Тут я вже на ньому доробив предплужники, вони зараз на даний момент зняті. І углосніми попереносив я їх теж наверх. Пробував ставити тут, а набивається. Текронові полиці в мене вже стоять.
То я поставив їх наверх. Ну, ще наверху як поставив, то ще просто не пробував, не знаю, який буде результат. Як буде результат, зазніму, покажу. То, в общем, ця фірма, будемо казати, Вінаві, що доволі адекватні там в них ціни, бо навіть якщо я дивився, от є в Тіктоці, там продають теж такі самі е, сажалки чи сівалки, будемо казати правильно, то е, на п'ятнадцять-сімнадцять анкерів сівалку вони пропонують десь за тисяч приблизно двадцять вісім, двадцять сім, ну як де. Ну, вона в стані не лучшому, чим була в мене перед цим, будемо казати. Да? Моя сівалка коштувала в них дев'ятнадцять тисяч в Вінаві. Плюс це я взяв саму дорожчу, ну, будемо казати, там була і в них і за шістнадцять, вроді би і за сімнадцять була. Я взяв за дев'ятнадцять, так як подивився, ну, що більш бункер був такий в неї якийсь там трошки погрунтований, ну, мінімум ржавчини було, будемо казати. Самі ці анкера, понятно, були погнуті. Але в тих не, не кращий був варіант, ну, будемо казати, що в пределах навіть сімнадцяти тисяч можна взяти таку е, сівалку. Доставка там, понятно, що доставка в них е, йде е, за місце. Колись я пам'ятаю, як я брав ще борони, плуги, то доставка коштувала дві з половиною тисячі гривень. Зараз вже доставка стоїть в них чотири тисячі гривень. Це загружена фура, і вона приїжджає. Як то кажуть, їде по всіх областях і розвозить. Вони фуру загрузили там всім різним навісним, і все, і вона погнала. То, в общем, кому цікаво, то звертайтеся в таку фірму, як Вінаві. Дуже адекватно все. Оформляють зразу, наприклад, от ти подав заявку, вони тебе оформили, менеджер передзвонив і сказали, тільки як буде погрузка, ми вас передзвонимо, і вже коли буде виїжджати фура, до вас дзвонить водій і все. В общем, ну, адекватно. Не так, як я заказував стойки з пружинами від цього ка пе ес чотири. Сказали, заказав я в суботу, сказали неробочий день, відправля... відправимо вівторок. А відправили, щоб ви розуміли, аж в четвер. Вівторок вечором сказали, що нова пошта закрилася раніше, не встигли. В середу щось там в них знов не вийшло. Коротше, аж в четвер вечором відправили. Ну, слава Богу, що хоч відправили. То я хоч зайнявся цим резиновим ходом, будемо казати. В общем, таке. На рахунок ще оцих е, металевих коліс. Може, не знаю, комусь е, треба. Десь навіть, якщо чесно, в інтернеті вибивало, що хтось питався, чи немає металевих колес від сівалки на продаж.
На які там люди хочуть їх справи, не знаю. Ну, як для мене, ну, мені вони ну, ні в чому не, на даний момент не підійдуть. Ну, я взагалі такі конструкції металеві желізні не, не люблю великі. Тут, грубо говоря, що є в цих колесах? Колес, колеса, виходить, з цієї ступиці, вони на втулках свого роду, виходить, є масльонка змащувати. І одне колесо в мене є з цією осією. Бо одну ось я використав, я вже казав, на сівалці. Отам в мене йде промежуточний сівал, де шестерня і зірочка е, відома вже стоїть. А один вал остався є. Якщо навіть треба, з тим одним валом можу цих два колеса продати. Не знаю ціна, яка їхня ціна. Ціну можете предлагати в коментарях або пишіть в особисті. Та й будемо, як то кажуть, рішати. Якщо когось зацікавить, то пишіть. Анкера в мене, от як бачимо, оце вони вже в мене всі викрашені. Не знаю, от з цим ще тільки вухом, чи його відрізати, чи оставляти, бо тут колись типу як грузики мали висіти. Ну так як в мене вже будуть прижими стояти пружині, то вони мені вже вроді і не потрібні, ті там хвостики. То покамість, покамість якось так, коротше. Все покрашено. Так, ще хотів показати на рахунок сім'япроводів. Самі лійки, я їх теж бачив, погрунтував, покрасив, щоб вони не ржавіли, і купив отакий трубопровід. Це італійський трубопровід від вакуумних воздушних сівалок. Він дуже гарної якості. Всередині він йде свого роду такий полугладкий. О, і з такою, типа, гофрірованою пружиною. В общем, бачите, він не зломується, не заломується, будемо казати. І ціна його вроді сто гривень за метр виходить. Ну, так як мені на е, один анкер там треба в пределах, може шістдесят, може сімдесят, ну ще не знаю. Це вже буде все по місту робитися. То я собі взяв вісім метрів запасом, будемо казати. І бо з тими резиновими СЗСовськими навіть не хотів мати діла, так як кажуть, там е, вони і заламуються, і зиму буде, і лопають, коротше. І вони стоять теж, блядь, в пределах сто гривень за штуку. А тут я за сто гривень за метр дав, і це в мене буде там, я ж кажу, я взяв вісім метрів, це да, по п'ятдесят сантиметрів, то це шістнадцять штук. А там, ну, як які будуть розміри. На коротший буде коротший, на довший буде довший.
В общем, отака історія з сівалочкою, будемо казати. Сьогодні у нас е, п'ятниця, сьогодні нічого не робимо, сьогодні свято Івана Богослова. В сусідньому селі праздник, села ще. Та й таке. Вже як дороблю повністю всю сівалку, перероблю, порахую, що вона мені обійшлася вже, будемо казати, в переробленому цьому стані. Буду рахувати те, що я купляв. Те, що в мене, наприклад, було вдома, то я його рахувати не буду. Ну, кожен буде, як така, так само робити. Якщо собі переробляти, то якщо є вдома якась там труба, ще там якийсь вал, десь якась полуось, будемо казати. Ну, тим більше, якщо вставляти ці металеві колеса, наприклад, да, то ну, ще менше, виходить, треба вложень, тому що ну, ти нічого не переробляєш по приводу, як то кажуть, по колесах. Тільки головне зробити, щоб висівало, загортало і все таке. Загортачі ще, я бачив, ставлять такі ланцюги, мені вони не подобаються взагалі, то я хочу іменно пружинні загортачі зробити. Це, я думаю, такий самий лучший варіант буде. Надихався я, будемо казати, як <clears throat> сівалкою. Ну, є багато там є сівалки. Є люди, купляють ці сівалки, нічого там їх просто почистили, щоб все крутилось, вертілося, цепляють до тракторців і сіють, і все нормально, будемо казати. Там плюс-мінус десь якісь нюанси, не, не без того. А я щось так вирішив, щоб все перебрати. Ще плюс, е, від кого, будемо казати, ідея так пішла, будемо казати. Ну так, ну не все там, там копіруєш, чи ще там іменно по там тих пружинних стойках. Оце е, Валентина, татовий гараж. Привіт Валентинові, будемо казати. В нього теж сівалка на двадцять два, вроді анкера. Він собі теж її на резиновий ход поставив, правда, в нього колеса вроді на тринадцять. Я ж кажу, хто з чого має, з того і виходить, будемо казати. О, так само, то я собі щось так рішив і по цьому приводу, і по цих колесах резинових. І вона якось так і виглядає солідніше, будемо казати. По цих пружинних анкерах. І так само загортачі в нього стоять е, е, такі ці пружинні. В нього стоять пружинні загортачі прямо на оцій підножці. Ну, я ще не знаю, як, коротше, нема ще цих в мене пружин.